Добрий день. Там у нас на, на дванадцять відкриття. Ви готові? Ви молодці. Ну, ремонт там все красиво. Для вас, для вас крас- красиво бачите. Подивіться це. Ну, громадські слухання. Я, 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 я точно планую на дванадцять. Ваш, ваш, важливо. Ну, ми це на, на дванадцять дванадцять, дванадцять.
Доброго дня, шановна громада. Розпочинаємо наші громадські слухання. До виконавчого комітету Южноукраїнської міської ради надійшла ініціатива від філії відокремленого підрозділу «Атомпроект Інжиніринг» акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» з проведення громадських слухань щодо провадження планової діяльності, нове будівництво. Технологічний комплекс виробництва тепловиділяючих збірок поблизу Южноукраїнської громади на майданчику, що знаходиться у власності «Енергоатома». Громадські слухання проводяться відповідно чинного законодавства України у сфері використання ядерної енергетики та у відповідності до положення про громадські слухання в місті Южноукраїнську, затверджено рішенням Южноукраїнської міської ради від двадцять третього нуль третього дві тисячі сімнадцятого номер п'ятсот шістдесят сім про затвердження статусу територіальної громади міста Южноукраїнська в новій редакції. Ініціативу щодо проведення громадських слухань зареєстровано в книзі реєстрації місцевих ініціатив, зборів громадських слухань. Час та місце проведення громадських слухань визначено розпорядженням міського голови від двадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року номер сімдесят дев'ять Р про проведення громадських слухань. Інформаційне повідомлення про проведення громадських слухань щодо планової діяльності, а саме нове будівництво технологічного, технологічний комплекс виробництва тепловиділяючих збірок двадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого оприлюднено на офіційному, на офіційному сайті Южноукраїнської міської ради та її виконавчих органів. Е, з вашого дозволу, дозвольте представити склад робочої президії громадських слухань. Це головуючий громадських слухань, виконуючий обов'язки генерального директора філії відокремлений підрозділ «Атомпроект Інжиніринг» НАЕК «Енергоатом» Тетяна Амосова, будь ласка. Секретар міської ради, тимчасово виконує обов'язки міського голови Кравченко Денис, це я. Керуючий справами виконавчого комітету Южноукраїнської міської ради Віталій Паненко. Фахівець з екології, старший інспектор відділу управління ядерної установки філії відокремлений підрозділ «Атомпроект Інжиніринг» А Т НАЕК «Енергоатом» Ірина Полякова.
Тож для проведення слухань передаю слово представнику ініціатора громадських слухань, замовнику будівництва Тетяні Амосовій. Будь ласка.
Доброго дня, шановна громада, пані та панове. Щиро дякую всім присутнім за участь та виділений час для проведення громадських слухань в цьому сесійному залі. Розпочнемо громадські слухання щодо провадження планової діяльності за проєктом «Нове будівництво. Технологічний комплекс з виробництва тепловиділяючих збірок». Метою проведення громадських слухань є реалізація прав громадян та їх об'єднань на участь в обговоренні питань, пов'язаних зі створенням технологічного комплексу з виробництва тепловиділяючих збірок, що передбачено енергетичною стратегією України з метою забезпечення власного безперебійного виробництва ядерного палива для вітчизняних атомних електростанцій та диверсифікації постачань ядерного палива для українських АЕС. Представляю секретаріат громадських слухань. Секретаріат він також буде і лічильною комісією. Директор департаменту супроводження інвестиційних програм Дирекції з проєктів та інвестиційних програм НАЕК «Енергоатом» Дмитро Сергієнко. Начальник, начальник відділу супроводження інвестиційних проєктів Дирекції з проєктів та інвестиційних програм НАЕК «Енергоатом» Ігор Демиденко. Провідний інженер відділу управління проєктом ядерної установки Т К В Т В З філії відокремлений підрозділ «Атомпроект Інжиніринг» НАЕК «Енергоатом» Віталій Янковський. Пропоную встановити регламент громадських слухань орієнтовно шістдесят хвилин та затвердити наступний порядок денний. Порядок денний. Заслухати представника Южноукраїнської міської ради Віталія Паненка щодо порядку проведення громадських слухань п'ять хвилин. Заслухати інформацію повноважного представника замовника будівництва НАЕК «Енергоатом» Тетяну Амосову щодо провадження планової діяльності Т К В Т В З двадцять хвилин. Заслухати інформацію повноважного представника замовника будівництва НАЕК «Енергоатом» Ірину Полякову з питань впливу провадження планової діяльності на навколишнє середовище та населення прилеглих територій десять хвилин. Відповіді на запитання та обговорення пропозицій присутніх учасників громадських слухань двадцять хвилин. Голосування присутніх представників громади щодо прийняття рішень за результатами громадських слухань п'ять хвилин. Пропоную затвердити порядок денний та регламент проведення громадських слухань шляхом голосування звичайним підняттям рук. Прошу проголосувати. Хто за? Лічильна комісія, будь ласка. Так, будь ласка, Енергоатом, всі, хто не проживає у місті Южноукраїнськ, не голосують. Голосує тільки громада. Доповідайте.
Хто проти? Хто утримався? Дякую, підтримано одноголосно. Переходимо до громадських слухань. Перше питання порядку денного щодо порядку проведення громадських слухань надаю слово Віталію Паненку.
Доброго дня. З двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року по четверте квітня включно е, тривало громадське обговорення стосовно планової діяльності «Нове будівництво», <clears throat> технологічний комплекс виробництва тепловиділяючих збірок. Повідомлення про проведення громадських слухань було розміщене на офіційному веб-сайті Южноукраїнської міської ради та її виконавчих органів двадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року. Громадські слухання здійснюються відповідно до пункту чотири два положення про громадські слухання в місті Южноукраїнську та керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, законами України про використання ядерної енер-, енергії та радіаційну безпеку, з урахуванням вимог порядку проведення громадських слухань з питань використання ядерної енергії та радіаційної безпеки, що затверджений постановою Кабінету міністрів України від вісімнадцятого нуль шостого дев'яносто восьмого року за номером тисяча сто двадцять два. Матеріали щодо проведення планової діяльності були розміщені на офіційному веб-сайті Южноукраїнської громади з двадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року. В паперовому вигляді матеріали були розміщені в фоє приміщення виконавчого комітету за адресою вулиця Європейська, сорок вісім, з якими можна було ознайомитись в будні дні з восьмої до дев'ятнадцятої, у вихідні з десятої до чотирнадцятої. Протягом усього часу громадських слухань буде вестися протокол, також ведеться аудіо та відеофіксація перебігу громадських слухань. Під час проведення громадських слухань кожен учасник громадських слухань має право подати пропозиції або зауваження, поставити запи-, запитання усно чи письмово. Протокол громадських слухань буде опубліковано на офіційному веб-сайті Южноукраїнської громади не пізніше, ніж через два робочих дні після проведення громадських слухань. Розміщено у приміщенні виконавчого комітету Южноукраїнської міської ради із забезпеченням вільного доступу громадян до нього. Сканована копія протоколу, відеозапис та стенограма громадських слухань будуть розміщені на офіційному веб-сайті Южноукраїнської міської ради та її виконавчих органів у двотижневий строк. Дякую за увагу.
Дуже дякую. Дуже дякую за інформацію. Також хочу, як головуюча, уточнити, що, будь ласка, у кого є запитання, зараз будуть доповіді, ви можете відразу ж ці запитання записувати і передавати до секретаріату. Якщо ми не встигнемо відповісти за той, протягом того регламенту, що у нас є, ми надамо всі письмові відповіді на ваші запитання, і вони будуть вивішені на дошці об'яв міської ради. Тепер переходимо до другого питання нашого порядку денного. Це інформація стосовно щодо впровадження планової діяльності Нове будівництво, технологічний комплекс виробництва тепловиділяючих збірок. Будь ласка, наступний слайд. Мета створення нашого технологічного комплексу – це забезпечити діючі енергоблоки атомних електростанцій ядерним паливом. На сьогоднішній день у нас все ядерне паливо ми імпортуємо із-за кордону. Як я вам вже казала, що це ядерне паливо єдиного зараз для нас виробника компанії Westinghouse. Україна, маючи розвинену атомну енергетику, практично повністю залежить від закордонних постачань ядерного палива. То ми залежали від одного постачальника, зараз ми знову попали в таку залежність, що у нас знов один постачальник. Усі діючі АЕС України працюють із реакторами типу В В Р. За проектом цей тип підлаштований під російське паливо, яке до кінця двохтисячних років було єдине, що використовували на станціях. Для виключення залежності від одного постачальника НАЕК «Енергоатом» та компанія Westinghouse розробили та ліцензували паливо власного виробництва для реакторів В В Р українських АЕС. З метою зменшення ризиків забезпечення атомних електростанцій України свіжим ядерним паливом прийнято рішення щодо створення власного заводу лінії щодо виробництва тепловиділяючих збірок в Україні за технологією Westinghouse. Розміщення, ну, по-перше, виробнича потужність у нас повинна забезпечувати наші тринадцять енергоблоків В В Р тисяча. Хоча зараз, ви знаєте, наша Запорізька станція окупована, це наша біль, але ми дуже віримо в З С У і віримо, що ми її відіб'ємо і ми її відремонтуємо, і вона в нас буде працювати на нашу любу державу. Тому і розрахований наш технологічний комплекс на тринадцять енергоблоків типу В В Р тисяча. Розміщення поблизу одного з елементів технологічного ланцюга виготовлення Т В З для реакторів типу В В Р тисяча для потреб українських АЕС завод з виготовлення хвостовиків та голівок Т В З. Ви всі, мабуть, знаєте, що на території нашої южноукраїнської громади у нас працює «Атоменергомаш», наш підрозділ, який, який виробляє дуже багато обладнання та запчастин, необхідних для наших атомних електростанцій. В тому числі він виробляє вже хвостовики і головки для ядерного палива, яке, які підуть до ланцюжка цього виробництва, що ми створюємо. А зараз ми поставляємо ці запчастини до ядерного палива, до Вестінгаузу, і Вестінгауз з наших хвостовиків і головок робить паливо для наших атомних електростанцій.
Тому наше виробництво ми хотіли б розмістити неподалік того виробництва, що вже працює і, і виробляє запчастини для цього ядерного палива. Також ще вибір майданчика у нас базувався на розміщенні поблизу філії нашої Південноукраїнської атомної електростанції, яка є сьогодні найбільшим споживачем, це три блоки-мільйонники. Після Запорізької станції це наш найбільший споживач ядерного палива, і тому більш корисно, щоб транспортні ланцюжки скоротити, розглядати майданчик біля найбільшої атомної електростанції на сьогоднішній день. Це, цим буде досягнуто найменша кількість перевезень ядерних матеріалів по дорогам загального державного призначення в Миколаївській області. Будуть найменші витрати на організацію інфраструктури, тому що багато комунікацій, це наша промислова площадка нашої Південноукраїнської атомної електростанції, тому ми там маємо багато вже комунікацій, які проходять поблизу і через цей майданчик. Тому будівництво там буде дешевше, ніж на інших майданчиках. Також ми маємо пристанційний город професійних енергетиків, який зможе забезпечити професійну кількість персоналу. По персоналу ми з вами ще окремо поговоримо, тому що це дуже таке для громади варте уваги питання, тому що ми будемо створювати нові робочі місця. І ці нові робочі місця, вони дуже будуть технологічно високими. В рамках техніко-економічного обґрунтування інвестицій та на основі аналізу екологічних, технічних, економічних факторів рекомендований найбільш прийнятний майданчик для розміщення Т К В Т В З – це поблизу філії Південноукраїнської АЕС. Дуже багато було з нами зроблено роботи. У нас були передпроєктні проробки. В передпроєктних проробках ми розглядали дванадцять майданчиків. Після цих дванадцяти майданчиків по всій нашій любій країні ми залишили сім. Вже з семи ми обрали три. Із цих трьох був, був обраний майданчик Південноукраїнської станції. Якщо хтось захоче подивитись на ці матеріали, у нас є всі ці дослідження всіх цих майданчиків, і ми в подальшому їх будемо використовувати для порівняння з цим майданчиком, що ми вибрали.
При виборі майданчика для будівництва Т К В Т В З були враховані вимоги чинного законодавства та нормативні документи в сфері використання ядерної енергії, вимоги містобудівної документації, будівельних норм, рекомендацій МАГАТЕ, норми закону України про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку, адже проєктований технологічний комплекс виробництва тепловиділяючих збірок ядерних реакторів є ядерною установкою. Також всі розрахунки робилися на основі ен пе триста шість, згідно якого вибір майданчика для розміщення Т К В Т В З здійснюється в рамках техніко-економічного обґрунтування інвестицій, в якому мають розглядатися не менше трьох варіантів майданчиків. Конструктивні рішення будівель та споруд Т К В Т В З.
Наступний слайд, будь ласка.
Наступний слайд, будь ласка. Щодо конструктивних рішень. У нас з вами ми бачимо майданчик ми розмістили. На жаль, в зв'язку з військовими діями ми вам не можемо показати, де він знаходиться на карті. От, але ж це майже точна копія того, що ми будемо будувати. І, будь ласка, подивіться на цю площадку. У нас було прийнято при, при проєктуванні, ми прийняли сейсмічність шість балів для середніх ґрунтових умов. Екстремальні значення температур з повторенням раз на десять тисяч років, які становлять для майданчика Південноукраїнської АЕС, по даним метеостанції Первомайська та Константинівки, це максимальна температура сорок один градус, мінімальна тридцять шість, мінус тридцять шість. Нормативне значення вітрового екстремального тиску тисяча сто сімдесят п'ять паскаль. Річна ймовірність проходження смерчу через майданчик – це десять мінус десять, мінус сім подій на рік. Нормативне значення снігового екстремального навантаження тисяча сімсот сорок паскаль. Ще хочу декілька слів вам сказати стосовно того, з чого у нас є, що ми будемо конкретно будувати. Ну, перш за все, хочу вам наголосити, що виробничий процес на підприємстві передбачає виготовлення фактично механічна збірка ядерного палива для реакторів типу В В Р тисяча з вже готових компонентів. Це наші хвостовики і головки, які ми производимо в Південноукраїнську, решітки та інші запчастини, які нам будуть поставлятися, і тепловиділяючі елементи, далі твели для подальшого забезпечення українських АЕС ядерним паливом.
Зараз ми вам покажемо це макет, де ви можете, можете подивитися, що таке тепловиділяючий елемент. У нас буде плановий щорічний випуск Т В З для реакторів типу В В Р тисяча п'ятсот сімдесят штук. І ми плануємо, що на нашому підприємстві буде працювати сто сорок дві, це мінімальна чисельність, сто сорок дві особи персоналу, яких буде задіяно на виробництво. В рамках проєкту Т К В Т В З планується реалізація технології Вестінгаус, яка успішно використовується на заводах виготовлення Т В З в штаті Колумбія, С Ш А, в Спрінгфілді, Великобританія, на Вестеросі, Швеція. Можу також зразу ж сказати, що персонал, який буде навчатися для того, щоб працювати на цьому підприємстві, буде проходити навчання у Колумбії і у Вестеросі на Шве-, в Швеції. Мета планової діяльності – створення самого комплексу для забезпечення ядерним паливом, щоб ми не зменшили його кількість завозу з-за кордону. Основні технологічні процеси. Технологічні процеси виготовлення ядерного палива на Т К В Т В З НАЕК «Енергоатом» включають прийом, зберігання та передачу тепловиділяючих елементів та компонентів, технологічні процеси перевірки ТВЕЛ, в тому числі розмірів ТВЕЛ і візуальний контроль, операції зі складання касети. На підприємстві будуть дві системи виготовлення паливних каркасів. Одна система виробництва паливних збірок з можливістю розширення. Я до наших громадських слухань я вам розповідала перспективи по будівництву ядерних енергоблоків в Україні, і ми з вами обговорювали питання будівництва блоків ай пі тисяча. Тому ми, ми зараз будуємо, будемо будувати завод для виробництва ядерного палива для блоків В В Р тисяча, і ми на площадці залишаємо місце для того, щоб ми змогли виробляти ядерне паливо для блоків ай пі тисяча, щоб ми відразу не впадали в залежність від інших держав. І тому таке місце ми залишаємо, бо будівництво ще одного заводу – це дуже коштовна річ, тому ми будемо розміщувати все на одній площадці. Також на заводі буде система перевірки оболонки паливної збірки, роботи систем мойки та контролю роботи. Також буде зберігання паливної збірки, системи перевезення та засоби, засоби відвантаження.
Таким чином, давайте ще раз подивимося на нашу площадку. Ви бачите, великий це наш технологічний корпус. А, коли цей, коли наш, наш завод побудується, ви його в такому вигляді не побачите. Зараз у нас військовий стан. А, тому із військової агресії ми будемо будувати відразу наш технологічний комплекс із найвищою третім рівнем захисту. Тому більшість будівель і споруд вони будуть, не будуть збудовані на поверхні, вони будуть збудовані як підземні. Ви бачите, великий це технологічний корпус. Він пов'язаний переходом, переходом з побутовим корпусом. Це перехідна галерея, ви її бачите на схемі. Далі у нас є адміністративний, адміністративний корпус,
Адміністративний корпус, технологічний корпус, побутовий корпус і лабораторія.
дизель-генераторна станція, гараж, склад комплектуючих, комплекс споруд для охорони. У нас два в'їзди передбачається на площадці, два ка пе пе. Буде працювати система фізичного захисту. Ви ж знаєте, де є ядерні матеріали, є система фізичного захисту для того, щоб ми забезпечили повне збереження кожного міліграму урану, який буде тут використовуватися. Будь ласка, зараз повітряна тривога. Перервемося чи швидко підемо?
Продовжуємо.
Працюємо далі, так? Да?
Будь ласка, тоді я буду швидше. Угу. Дякую. Наступний слайд. Основні технічні рішення передбачають облаштування наступних систем. Системи поводження з радіоактивними відходами на підприємстві, спецпральня, системи хімічної знесоленої води, системи опалення, водопостачання, каналізації, системи електропостачання, системи протипожежного захисту, системи зв'язку, системи контролю та управління, системи радіаційного дозиметричного контролю і системи фізичного захисту, про які ми з вами вже говорили. І буде забезпечена система радіаційного контролю. До складу системи радіаційного контролю входить все те саме, що у нас і працює на атомній електростанції. Автоматизована система радіаційного контролю, установки контролю за забрудненням рук, автоматизована система індивідуального дозиметричного контролю, система термолюмінесцентної дозиметрії, Зараз у нас буде доповідь по екологічним питанням, і ми всі, і ви всі побачите, що ці всі системи у нас будуть, але ви побачите, що у нас як такової радіації на цьому заводі не буде, тому що у нас тут використовується тільки свіжий уран, він не опромінений, тому він не радіоактивний і він чистий, він не опрацьований в реакторі, тому всі ці системи у нас будуть працювати на заводі, але ж по всіх розрахунках у нас ем, е, ця система радіаційного контролю буде показувати, наскільки чисте у нас і гарне виробництво. Дякую. Так, будь ласка, тоді дуже швидко переходимо к наступному питанню. Зараз у нас доповідь Ірини Полякової з питань впливу провадження планової діяльності на навколишнє середовище та населення прилеглих територій.
Доброго дня, шановна громада, гості та запрошені. Мене звати Ірина Полякова, я працюю старшим інженером в компанії НАЕК «Енергоатом». Я дуже коротко вам сьогодні розкажу про вплив технологічного комплексу з виробництва тепловиділяючих збірок на населення та довкілля. Будь ласка, наступний слайд. Вплив на довкілля та здоров'я людей відбувається шляхом міграції небезпечних речовин через ґрунт, воду, перенесення повітряним шляхом у разі втрати герметичності оболонки, в якій знаходиться будь-яка радіоактивна або хімічна речовина, її розсипання, розпорошення чи розливання радіоактивних та інших шкідливих речовин у довкіллі. Своїми словами кажучи, вплив на людину відбувається через споживання нею продуктів харчування, які забруднені, споживання питної води забрудненої, вдиханням небезпечних речовин, а також через шкіру, тобто трансдермально. Будь ласка, наступний слайд. Яка продукція випускатиметься на технологічному комплексі з виробництва